Всім привіт, я вдома в Дніпрі. Сьогодні хочу зняти ще один експериментальний відос. Відос, скажімо так, влог. Хочу показати деякі місця зі своєю історією. Куди ж я без історії Другої світової війни? Подивимось, що сьогодні з цього вийде. Отакою вітряною, але красивою вже літньою погодою зустрічає нас Дніпро. А ми починаємо. Парк молоді, колишній парк Леніна у Дніпрі. Засновано в 1927 році. Дивіться, оці от ступеньки, це, як я розумію, також з моменту побудови парку, чи з моменту, коли тут в 90-х були ще атракціони. Я з дитинства пам'ятаю. Але знову ж таки, якщо повернутися до періоду війни, <clears throat> визволення города від німців, 43-44, оця от вся територія, вона була перекопана бліндажами. Це зараз так виглядає, але під землею, я думаю, щось є. Але я гадаю, з МДшкою сюди ніхто не прийде. Отакий от пам'ятник у парку молоді. Зараз я радянська, скажімо так, пропаганда. Дивіться, в чому історія. Біля водокачки, яка зараз, ну, місцеві зрозуміють, яка зараз трохи лівіше мене знаходиться, була радянська переправа, але німці її захопили. Ну і що цікавого з цієї історії? На пам'ятнику не написано, що переправа була захоплена цілою і німці нею користувалися. Також, що вони захопили багаті трофеї. Хоча я і сам не знаю, чи правдива і ця історія про те, що направили літак. Ну, а факт переправи був.
От також цікаво, чи залишилося щось, чи прикопане в землі, чи коли оформлювали сам парк, то все прошерстили, скажімо так. Видно, що земля нерівна. Не знаю, чи це остатки укріплень, чи це потім вже перекопали, не знаю. Ну а ми йдемо до пам'ятника, скажімо так, до основної нашої цілі. 21 жовтня. Не знаю, скільки ми вже 3-4 роки копаємо по битві по Дніпру, але ми копаємо там, у стороні плавній, там, де парус. Всі документи, які ми знаходили про переправу на Дніпрі 152-ї дивізії, вони всі відносяться за 23 жовтня. Не знаю, чи можна припустити, що цей пам'ятник стоїть тут більш для краси, чи ні. А хто пам'ятає реконструкцію саму масштабну за історію України? Реконструкцію Другої світової війни, битви за Дніпро. 2013 рік, я пам'ятаю, що Яник сюди приїжджав. Самі події знаходилися отут, от, зараз все позаростало. Хто пам'ятає, напишіть у коментах. Я теж тоді був там. Скажу вам, було круто. Ну що, отакий от вийшов невеличкий відос. Відос-експеримент з отакими от прогулянками. Кому цікаво, поставте цьому відосу лайк, кому не цікаво, ставте дизлайк, напишіть комент, що ви про це думаєте.